Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий проект на CoinList Enso. І я покликав Віктора.
Всім привіт, я ай сі о-аналітик у Скваді. Сьогодні трошки обговоримо про новий проект.
Раджу вам додивитися це відео до кінця, там я вам розкажу, як я планую заходити в цей сейл, яка стратегія, скільки аккаунтів та на який size. А також не забувайте ставити лайки, писати коментарі і відправляти це відео своєму другу Дегену, який також, можливо, захоче прийняти участь у цьому сейлі. І почнемо ми з огляду на сам проєкт. Що таке Enso? Віктор?
Отже, Enso – це не блокчейн, це така надбудова над блокчейнами, це інфраструктура для розробників, яка дозволяє створювати додатки набагато швидше, так звана система шорткатів для блокчейнів. Одна з ключових тез – це те, що замість купи інтеграцій і мороки з запуском дапок, блокчейни та великі проекти використовують надбудови як Enso для того, щоб запускатися швидше та дешевше.
Насправді, не одразу зрозуміло, що саме робить проєкт, бо нам, як користувачу, цього просто-напросто не видно. Це все відбувається під капотом. І одразу стає питання, а навіщо цей проєкт? Але насправді він дуже актуальний на сьогоднішній день. Якщо ви пам'ятаєте запуск пре-пре ось цієї ліквідності в Беречейні, він проходив саме через Enso. Команда Беречейна не хотіла брати на себе величезний пласт роботи і запроцесила три і один мільярда ліквідності через Enso. І не тільки Berachain, їм користуються і Uniswap, і Layer Zero, і Stargate, і zkSync Ignite через нього робили, і купу інших е, проєктів. Тому це не новий проєкт, він не з'явився вчора. І що дуже цікаво і варто сказати, е, по чатикам є, ну не те, що фад, але, типу, от проєкт збирали сейл в е, серпні минулого року і не зібрали. І е, так, це не дуже гарно, але важливо дивитися, що після цього відбувалося з проєктом. Типу, просто пройшов час, змінився ринок, і вони такі, ну все, тепер точно зберемо, чи за цей час щось відбувалося. От ми з Вітєю якраз це обговорювали. Розкажи, от за останній час, що в них змінилося, да, чи змінився підхід, бі ді, ну, типу, як, як можна оцінити роботу команди?
Насправді, за останній час і була основна активність Enso як проекту, як надбудови, той самий Stargate, Layer Zero, Бойко на Беречейні. Основні об'єми через цю дапку, а ми оцінюємо проекти такого роду саме по об'ємам в доларах, які переганяються через їхню надбудову, він був за останні шість місяців. Порівнюючи з конкурентами, звичайно, є більші, дорожчі конкуренти, є менші і дешевші. Enso за останні шість місяців виглядає лідером схожих надбудов. В цифрах метрики наступні. Кількість додатків понад сто, які використовують платформу, більше двохсот п'ятдесяти протоколів, тисяча дев'ятсот розробників, які будують проекти разом з Enso, і, що основне, понад п'ятнадцять мільярдів доларів оброблено транзакцій в ончейн обсязі.
Це потужно.
Ну да.
Мгм.
<laughs>
У токена є стандартний набір utility, він є нативним газовим токеном, він використовується для стейкінгу, делегування та гаверненсу. Ну, типу, цим же сьогодні нікого не здивуєш. Вони це роблять для того, щоб претендувати на Layer один, свою надбудову, да, яку вони надають проєктам, для того, щоб збільшити свою оцінку. Але з цікавого, блокчейни, проекти, які будуть використовувати Enso як надбудову, будуть змушені платити за їх послуги в Enso і купувати його з відкритого ринку для оплати послуг. Але це теж, скажімо чесно, не Hyperliquid, типу умовні такі ютіліті, і проєкт може існувати без токена, і це безпосередньо, ну, непоганий такий мінус на сьогоднішній день. Тобі є що додати?
Якщо таке справді продовжиться і кількість попиту на послуги Enso буде рости, і сам токен, скоріш за все, буде показувати позитивну динаміку.
Але ми всі розуміємо, що у дев'яносто дев'яти відсотків проєктів в крипті токен, він фактично до проєкту мало відноситься. І, ну, це такий самий кейс, як і всюди. Для того, щоб люди були задоволені токеном, він просто-напросто має рости.
На рахунок інвестицій тут все не так однозначно. Збирали в двадцять першому році від Super Tier один фондів, тут і Polychain, Spartan Group, Multicoin Capital, але треба зазначити, що в двадцять першому році схожі проекти, схожі надбудови коштували мільярди доларів, один, два, три мільярда. Ось, тому тут для мене очевидно, чому вони в двадцять першому стільки зібрали. В двадцять четвертому році був доінвест, що насправді непогано, але тут ми вже бачимо Tier два фонди, зібрали знову ж таки чотири і два мільйона, в сумі дев'ять і два мільйона, що не дуже багато. Інвест, я б сказав, на шість з десяти.
Я хотів сказати на трієчку, ну, типу, з п'яти.
Це от якраз так.
Але тут дуже важливо, зараз виходить на ринок досить багато проєктів, які збирали раунди в двадцятому, двадцять першому, двадцять другому році, і вже пройшло там три-чотири роки з того часу. І тут дуже важливо розуміти контекст. Чим займався тоді проєкт, під що він збирав, що за цей час змінилося, бо дуже часто бачу, що пишуть, в нас вхід в ай сі о на п'ятдесят відсотків дешевше, ніж раунд у фондів. Так це просто говорить про те, що проєкт за чотири роки нічого з себе не показує, в нього все погано, ніяких доінвестів не було, я не про enso, а в цілому кажу. І що зараз вони роблять черговий cash grab, зберуть ще коштів, вийдуть, випустять токен і все, і уйдуть в закат, як то кажуть. Тому тут в таких спотах, кейсах дуже важливо розуміти контекст. Типу, був доінвест, не був, тут був. Да, вже не від тір один фондів, але тим паче він якийсь був, тобто вони працюють, намагаються, і в нас дійсно вхід трошки дешевший, ніж у фондів. Але про це ми поговоримо пізніше. Рухаємось далі і поговоримо... А, ти хочеш щось додати?
Та, що ще доволі важлива штука, в Антон правильно сказав, тут потрібно розрізнити, чи це додатковий cash grab для того, щоб фонди вийшли хоча б при якійсь ціні, чи це все-таки адекватний органічний вихід проекта. І тут треба звертати увагу на суму, на цифру, яку збирають. Якщо нам продавали би двадцять відсотків від токеноміки на CoinList, тут насправді було би справді питання, чому так багато, для чого забирати стільки коштів з ком'юніті. Тут нам продають всього-навсього чотири, збирають не так багато коштів, тут це адекватно.
До речі, окрім сценарію, який нам підготував наш контент-відділ, ми ще йдемо по огляду, який підготував Вітя для скваду. Якщо ви ще не в скваді, то в описі відео буде посилання на сайт, де ви можете залишити заявку, з вами зв'яжуться, і на наступний набір ми візьмемо вас у склад в ряді перших. І ми плавно переходимо до токеноміки.
Але перед нею нагадаю, що ставте лайки, підписуйтесь, скидайте мамі цей відос.
<laughs> У нас стандартних сто мільйонів токенів, з яких двадцять три і два відсотки йде на Foundation в дужках на ком'юніті, тридцять один і три відсотка йде на інвесторів, які занесли дев'ять і два мільйона доларів, один і п'ять відсотка йде адвайзерам, двадцять п'ять відсотків йде на команду, чотири відсотки на Coinlist і п'ятнадцять відсотків на Treasury, на екосистему. І ще дуже важливо сказати, в них тут дуже невеличким шрифтом написано, що ми збираємо чотири відсотки, але за рішенням команди enso ми можемо продати вам вісім відсотків. Як я розумію, ці додаткові чотири відсотки підуть або з Foundation, або з Treasury. Ну, скоріш за все, з Foundation, я так думаю.
Тому ось така в нас токеноміка. Ну, в цілому на сьогоднішній день вона не найкраща, вона така стандартна, типова, десь два роки назад була, бо в них на команду двадцять п'ять відсотків, фактично на Foundation, ну, там двадцять три — двадцять п'ять відсотків, і ще на Treasury п'ятнадцять відсотків. І, ну, частенько так буває, да, що е, ось ці двадцять три і п'ятнадцять можуть піти не туди, куди вони планувалися, але я впевнений, що команда і Foundation, і Treasury будуть залочені, е, інвестори теж будуть залочені, адвайзери залочені, і у нас фактично чотири відсотки supply, full розлок на T G E, ну, скоріш за все, це може стати вісім відсотків supply.
Та.
І якщо ми рахуємо сто двадцять п'ять мільйонів F D V старт, то там до десяти відсотків initial cap це, ну, плюс-мінус десять мільйонів. А чому ми отак гадаємо, зараз вам розкаже Вітя.
<clears throat> Та. Блядь, ну нахуй я кашляю.
М-м, подгазовка, подгазовка. М-м.
Це, кстати, чорно-білим вставлять, я думаю.
Да, попей води.
Да. Частіше за все, проекти середнього там вище рівня не граються з токеномікою, ем, лочать е, токени всім, хто заносив раніше, лочать токени команді, і, скоріше за все, я би чекав не більше п'ятнадцяти відсотків розлочених на T G E, і більша частина з них буде в руках в ком'юніті, це сейл та airdrop. Очевидно, якась частина на маркетинг, на біржі і чуть-чуть в ліквідність. Тобто я не чекав би тут, скажімо, п'ятдесят відсотків розлоків на T G E. Проекти так просто не роблять. Звичайно, відсутність токеноміки – це red flag, нема мови. Ну, але по практиці, в реальності це не є таким red flag на виході.
Повністю в цілому з тобою по всьому погоджуюсь. Типу, ще на ліквідність можуть, да, десь десять відсотків додати.
Ну, мабуть, поменше, але так.
Ну, закладаємо щось середнє. Може і п'ятнадцять бути, типу.
Можливо, там.
Да, це десь десять, чотири sale, можливо вісім. Ну, коротше, найнегативніший сценарій – це, типу, двадцять відсотків розлочених токенів на T G E. А цілитись будемо десь, ну, ближче до дванадцяти, десяти.
Я б сказав десь так, що дає нам доволі низьку маркеткапу на старті, навіть порівнюючи з конкурентами, в яких не вийшло, з конкурентами, які, якими мало хто зараз користується, маркеткапа тут адекватна. F D V, звичайно, трошки заходжу наперед, чуть-чуть завищене. Coinlist останнім часом любить доволі точно оцінити проект. От якби в мене спитали відрив від CoinList, скільки може коштувати цей проект, я би сказав сто, сто двадцять, сто тридцять мільйонів.
Давай ще, напевно, порівняємо з конкурентами. Що ти можеш сказати, які є конкуренти, які у них оцінки і, ну, от, Вілка, да, від до, куди ми можемо цілитись.
На рахунок конкурентів, наразі я би виділив е, два існуючих проекти – це о ікс протокол та Gelato. Е, почнемо з о ікс, це децентралізована інфраструктура для створення DEX на і ві ем блокчейнах. По суті, така ж надбудова е, над блокчейнами, які допомагає, яка допомагає щось швидше запускати, робити щось е, дешевше і так далі. Е, токен зет ер ікс торгується на даний момент з еф ді ві двісті п'ятдесят мільйонів і маркеткапою двісті п'ятнадцять. Він за останні роки лідер е, індустрії. На хаях він коштував набагато дорожче, е, але е, зараз в нього трішки все-таки спадає попит і він в даний момент е, падає. Це такий, скажімо, апсайд, до якого ми цілимось. Я не бачу по е, токену enso двісті мільйонів маркеткапу саме на старті, але ми бачимо, що проекти можуть стільки коштувати. І другим я би виділив Gelato. Gelato – це такий, така надбудова, в якої, по суті, не вийшло. Це децентралізована платформа для автоматизації смарт-контрактів, також працює з і ві ем блокчейнами, надає ей пі ай, інструменти і так далі. Їхній токен, що нам цікаво, на даний момент торгується з еф ді ві тридцять п'ять мільйонів. Не пережили вони медвежку. На хаях, коли ними сильно користувалися, вони коштували сімсот мільйонів, зараз вони дешеві. Хоча маркеткапа все ще двадцять два мільйони, якщо ми чекаємо по enso десять, дванадцять, п'ятнадцять відсотків в обігу на ті джі і, то навіть маркеткапа проекта лузера нам підходить.
Я ще хотів би додати на рахунок еф ді ві Market Cap, це, ну, таке питання на обговорення постійне. Хтось каже, що треба завжди дивитись на еф ді ві, хтось на Market Cap. Я б сказав, що е, треба шукати якийсь баланс в цілому, як у всьому. І якщо це новий проект, в якого розлок через півтора роки чи через рік, то, ну, не варто оцінювати лише по еф ді ві, бо в циркулейті буде не така велика кількість токенів, і еф ді ві не є репрезентативною метрикою. Але і маркеткапу саму по собі теж брати неправильно. Типу, ми розуміємо, що поточна оцінка, наприклад, там п'ятнадцять мільйонів, але в нас є якийсь таймінг, да, там рік, півтора-два, коли вона сама по собі буде збільшуватись. І чим ближче до кінця розлоків, тим, е, менше, ну, завжди ось ця різниця маркеткапи і еф ді ві, бо всі прайсять еф ді ві більше, ніж капу, а на старті навпаки. Е, ну, зрозумілий такий момент, але іноді такі речі <laughs> треба теж пояснювати. Е, ще я б хотів додати декілька моментів, а перед цим нагадую ставити лайки, підписуватись на цей відос і відправляти його, як сказав Вітя, мамі. А можна ще й друзям, і сестрам, і браттям, і всім. Е, Варто ще додати Money Score. Не сам рейтинг проєкту. От я часто дивлюсь огляди, і там Money Score дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. Так, ну, це фактично ні про що не каже. Study Dynamics, да, вивчайте динаміку. І можна подивитися, як е, за останній час е, збільшувалась кількість підписників, збільшувалися смарт-підписники. Але от е, в мене єдине питання, е, чому тут памп на початку квітня і потім, ну, такий сильний-сильний ріст, починаючи от з квітня та травня. Чи це не накручені підписники, не розгон Twitter скоро? Бо, ну, як ми бачимо, до там, ну, в березні в цілому тут не було великої активності, і потім почався ріст. В тебе є е, приблизне розуміння, от чому тут е, в там, другого квітня почали про нього писати? Про...
Та, це якраз через партнерство з крупними проектами. Це саме момент, коли був Бойко, саме момент, коли був Stargate. Знову ж таки, повторюсь, проект почав розцвітати останні декілька місяців. До того він був не такий активний, ним не так користувалися.
І це говорить про те, що ось це зростання, воно є органічним. Бо про сейл, да, всі розуміли, що він колись буде, це не було секретом, але при цьому е, проєкт е, отримував увагу від криптанів не через сейл, бо просто, ну, він прикольний, їм користується. І одразу поговоримо за партнерства. Ми так на початку трошки їх торкнулися, але все ж таки Virtual Protocol, топовий ей ай на бейзі, Eliza о ес, ей ай шістнадцять зет фактично, на Solana, яка коштувала два і два мільярди, їм користувалися. Wayfinder, це теж ей ай-шка з Base. Plume, гарний ар ві ей протокол. Протокол. I'm from London, sorry. zkSync, Berachain, Infinex зараз в топі на Kaito, Euler – це топовий лендінг на всіх блокчейнах, дуже швидко вони перформлять. Infrared – це з Berry проєкт, Kodiak, Uniswap, блін, Layer Zero, Stargate, ну, топові партнерства. Просто от все, що за останні там півроку велике виходило, воно тут є. Ну, да, не все, але більшість. І це говорить про те, що в команди дуже гарний біздев, business development. Це дуже важливо, бо деколи команди просто роблять техпродукт, він нікому не потрібен, а, ну, про біздев і партнерство забувають.
Хотів додати, що це не просто скрін з CoinList. В мене research довгий, він займає багато часу. Я стараюся докопатися до суті і дізнатися не тільки зі сторони проекту про їхні метрики, партнерство і так далі. Більшість цього мною було знайдено і підтверджено. Вони справді мають дуже багато колаб, дуже багато партнерств.
Ними справді користуються.
І на цій ноті я вам нагадую, що в описі до цього відео є посилання на сквад, де ви можете зайти, залишити заявку і доєднатися до нашого ком'юніті. І не чекати на вихід цих відео, а одразу читати огляди і готувати аккаунти, робити висновки швидше за інших. І нам, напевно, залишилось поговорити лише за команду. Що ти скажеш про фаундера, про команду, про їх кейси, чи ти глибоко дивився, чи поверхнево, бо я, якщо чесно, до команди ще не встиг дійти, хотілося якомога швидше записати відео, тому я тебе послухаю, можливо, щось додам від себе.
Там, на рахунок команди, я знайшов це в одному такому глибокому ресерчі від незалежного джерела. В нас тут Конор Хоу, Петер Філіпс та Мілос Константіні. Насправді, не якісь величезні імена в крипті, але видно, що в крипті вони не зі вчора. Доволі давно вони з двадцять першого року працюють над enso, і також, наприклад, Конор Хоу відкривав блокчейн-відділ в одному з банків, Петер Філіпс працював над багатьма криптовими проектами та Мілос будував інфраструктуру для Swisscoin блокчейн. Тобто тут не якісь гігантські гучні імена, але, як то кажуть, люди і не з вулиці.
Але і Еф де ве, але і еф де ве сейлу сто двадцять п'ять мільйонів, come on.
<laughs> Так.
Тепер ми переходимо до самого сейлу, як в ньому приймати участь, що треба робити, треба поспішати чи не треба. Вітя, прошу.
Система сейлу стандартна, Filling Up from the Bottom. У нас на Ютубі є відео, зараз воно появиться, десь появиться. Початок в нас у четвер, дванадцятого червня о двадцятій нуль нуль. Ціна за токен долар двадцять п'ять, оцінка еф ді ві сто двадцять п'ять мільйонів, виділена кількість токенів чотири мільйона, відсоток від загальної емісії це чотири. Ліміти в нас від ста до двох з половиною мільйонів, в нас сто відсотків на Т Г Е, що приємно, і очікуване Т Г Е в нас в третьому кварталі двадцять п'ятого року, тобто липень, серпень, вересень.
І я вам нагадую, що у нас є промокод DOUBLETOP, який підвищує ваші шанси на отримання алокації. Ми з CoinList домовилися, і у вас будуть спецумови. Більше сказати не можемо, але обов'язково його вводіть, коли вже будете підтверджувати розмір свого заносу. Ще дуже важливо сказати, що не варто поспішати заносити в сейл, бо, по-перше, кількість людей, які приймають участь в сейлі, це теж дуже гарна метрика. Це говорить про попит, про те, що люди хочуть отримати токени, і про те, що, скоріш за все, треба підвищувати суму заноса. А, а по-друге, так як в нас система сейлу filling up from the bottom, тобто спочатку задовольняють тих, хто заносить менше, потім тих, хто заносить більше. Треба подивитись, який середній, щоб потрапити в сам сейл. Є що додати?
Ем, з хорошого тут робочий продукт, постійні партнерства з tier один проектами за останній час, непоганий інвест, доволі гарна активність в соцмережах. Визначну роль в еф ді ві проекту тут становлять реальні метрики коштів, які проходять через цю Надбудову. По заявам enso та по третім незалежним джерелам тут все доволі непогано. Якщо динаміка продовжиться, проект може вийти непогано. Я не очікував, бо тут величезних іксів. В цілому можемо переходити до вердикту. Сейл не no-brain, з хорошого тут робочий продукт, постійні партнерства, доволі гарна активність в соцмережах, але
І, і я б додав, що це за останній час. Це дуже важливо.
так. За останній час, тобто в нас є позитивна динаміка, але в цілому проект декілька років слабо себе показував.
І хоч ми сказали доволі багато хорошого про проєкт, є редфлаги в вигляді відсутності токеноміки нормальної з вестінгами і самого скедю, да, коли що розлачується, можливість збільшити сейл в два рази, зібрати не чотири, а вісім відсотків. Це все, ну так, трошки ставить під сумніви е, кількість грошей, які треба заносити в сейл, але в цілому не участь. Проєкт виглядає так, що в нього дуже обмежений downside. Навіть найгірший конкурент, який вже існує на ринку, в нього нуль traction у, нуль партнерств, він просто існує і команда їм не займається, коштує фактично наш ікс один по капі на виході. І це говорить про те, що ну, в гіршому сценарії він буде торгуватися ну, нуль вісім ікс від сейлу, і то це прям якийсь суперскептичний сценарій. Я би ставив на те, що проект може вийти від півтора ікса, якщо на ті джі буде там двадцять-двадцять п'ять відсотків токенів, до там трьох-чотирьох іксів, якщо це буде десять-дванадцять. Плюс важливо сам день, коли він виходить, які настрої, які будуть лістинги, та інформація, якої ми не знаємо. Тому я поки схиляюсь до того, що ми будемо заносити всі акаунти, які в нас є, але на ту суму, яка буде зрозуміла ближче до кінця самого сейлу.
В мене погляд трішки більш негативний, трішки більш консервативніший. Так, я справді тут не бачу, ймовірно, великого луза. Все-таки зараз на хорошому ринку навіть останнє сміття виходить вісімдесят-сто мільйонів. Тут у нас є інвест, старий існуючий продукт, партнерство з тір один проектами, downside при поганих умовах я би ставив нуль сім нуль вісім ікс, і при хороших, при лістингах на хорошій біржі я би сказав, що близько двох іксів. Буде час подивитися на дуже хорошу метрику – ажіотаж серед учасників сейлу. Якщо ми побачимо, що крупні гравці заходять в сейл, якщо ми побачимо перепідписку від чотирьох мільйонів на декілька іксів, я би сказав виділити сюди якийсь відсоток депо. Час в нас є, спішити не потрібно, слідкуємо за сквадом, за дюною.
Давай з тобою поспоримо на скільки?
Давай.
сто доларів готовий?
Готовий?
Давайте на сто доларів, е, скільки буде іксів, якщо виходить ну, до двох іксів, да, типу діапазон до двох іксів, я даю Віті сто доларів. Якщо відходить хоча б два нуль один ікс, давай беремо середню ціну за перші десять хвилин на лістингу.
Клас.
Отак, типу, дивимось. То тоді ти даєш мені сто доларів.
Підходить.
І нагадую вам за промокод DOUBLETOP, нагадую вам за лайки, за коментарі і за шер цього відео. Дякую вам за перегляд.
Всім пока, всім дякую за... це сказав.
<laughs> Так і вставимо. <laughs>